Моя любов до зомбі в кіноіндустрії просто безмежна. Передивившись гігабайти постапокаліптичного контенту, здавалося, що здивувати мене людиноподібним монстром, який пожирає мозок, просто неможливо. Але ось воно. В гру вриваються південнокорейці і роблять це сучасно, стильно і, головне, атмосферно. Ну що ж, друзі, кидайте підписку і починаємо. А і ще, народ, для всіх спонсорів на YouTube та Патреонів дане відео доступно без цензури. Ваша підтримка допомагає каналу в розвитку. Дякую.
Усі ми мертві.
Дорама бере старт з якогось корейського православного рейхстагу,
Фашисти, бендери.
на якому звичайні корейські підлітки-школярі з'ясовують стосунки. Потерпілий в моменті згадав батю, який в свій час замість того, щоб віддати його на карате, відправив на танці. Підсумок трагічний. Бідолага злітає з даху будинку. Батько приходить в лікарню до потерпілого, який після такого падіння не те, що вижив, а й виглядає ще краще, ніж до польоту. І якщо що, цьому є логічне пояснення. Батя в нас типовий азійський вчитель біології, який між викладанням займається ще й дослідами, так чисто хобі. Його сина булили в школі, і він вирішив.
Якщо страх перетвориться на лють, він стане сильнішим за всіх.
Ну що ж, не найпростіший варіант, але спробувати варто. І якщо у фільмі або серіалі є досліди над людиною, то будьте готові, що щось піде не так.
Я усе виправлю, ти лише зупинися, добре?
Батя, я стараюсь.
Благо під рукою опиняється Біблія.
Во имя Иисуса! Во имя Иисуса!
І батя знову, як в старі добрі, проводить з сином час разом.
Дуже прошу тебе, вгамуйся.
Нас переносять у типову корейську школу, в якій, як і у Червоноградському ліцеї, є все.
Ну, короче, поступай до нас в ліцей і все ништяк.
Ну, я б не проти сюди поступити.
Проспавши урок біології, Хьончу прокидається одна в класі. Заглянувши в кабінет вчителя, дівчину зацікавила металева коробка, у якій відпочиває гризун.
Привіт!
Два пальці в рот.
І ось так епідемія виривається на світ.
Пизда тобі, блядь.
І знаєте, це не розбита колба з вірусом, і навіть не мутований грибок. Чисто по-азіатськи. Або кажана з'їсти, або тебе вкусить криса.
А пахне як.
До речі, тепер я розумію, чому Морбіус проводив свої експерименти на кораблі в нейтральних водах. Вчитель закриває Хьончу на карантин, прямо у себе в кабінеті біля батареї.
Може, ви її бачили?
Никого не бачив.
Як виявляється, зараженість не насморк, сам по собі не проходить. І Хьончу покидає цей дивосвіт, але ненадовго. Її однокласники весело мчать на навчання, не підозрюючи, що їх очікує. Потерпіла прийшла в себе, звільнилась і навіть злила інфу про вчителя.
Він схопив мене.
Все, оформляй його нахуй.
Ну а далі новий тренд помалу поступово починає гуляти по школі.
Сюда.
А наша Хьончу відправляється в лікарню на М Р Т.
Що за.
Відмовившись від госпіталізації, заражена передає естафету і накиває п'ятами з лікарні. Тим часом в школі люди почали ділитися на два типи – живі та зомбі. Частина підлітків барикадується в класі. Поліції їм спочатку не вірять.
Ти нахуй, геть.
А потім вже просто не до них, так як вірус починає поширюватись і випадків з нападами сотні. Я б вас познайомив одразу з усіма головними особами, але мені дуже важко з цими корейськими іменами. А героїв тут дуже багато. І сюжетних ліній непотрібних також вистачає. Наприклад, вагітна у шістнадцять, яка в цьому серіалі просто для того, щоб народити дитину, яку згодом підбере полісмен.
А це не твоя, не твоя дитина.
Або мати одного з головних дійових осіб Чонсана, яка в момент епідемії дісталась до школи тільки для того, щоб додати серіалу драматичного моменту. Ну ми це вже все давним-давно пройшли в Кіркмана.
Це ж було вже.
На кухні залишився головний подонок школи.
Подонки і сволочі!
Який виживає всіма доступними методами. А на даху будівлі думає, бути чи не бути жертва булінгу. І ще дуже, дуже, дуже багато дійових осіб. І чорт з ними, я б їх би перечислив. Але прямо зараз до нашої основної групи виживших вдирається фізрук.
Ставте одна на одну вище, ось так.
Який одразу бере ситуацію в свої руки, в свої покусані руки.
У вас на руці слід від укусу.
Пішов геть звідси, блядь!
Ні, Десу!
Ну ось тому я не розповідаю, як їх звати. Група зменшується і залишається без тимчасового притулку. А новий клас треба ще відбити у зомбі.
Тікайте звідси, дівчата, нагору!
Ну що ж, нова локація, лабораторія. Звичайний клас, який успішно забарикадовано.
Дай телефон. Він випав.
Чорт, чорт.
Але перейматися нема чого.
Тепер ми у безпечному класі.
Хочете прикол?
Не кусали? Справді не кусали.
Її вкусили.
Тебе укусили?
Взагалі дану сцену хотіли зробити мега драматичною, але якось все одно. Приблизно так само, як і з фізруком.
Вообще похуй.
Нерозкритому персонажу дуже важко пробити глядача на емоції. Завдяки пожежному рукаву учні переправляються на пару поверхів нижче, де їх чекає
Вчителька мікрорайону нашого.
інтернет. До слова, чого у них немає телефонів, вони їх здали перед уроком.
Вопросы есть у тебя еще?
Паралельно між вижившими зароджується біф. Хлопчина, схожий на Брюса Лі, який був активістом майже у всіх витівках, вступає в перепалку з кіпішною дівчиною в розовій кофтині.
Зачиніть вже це вікно.
Скоро у всіх маршрутках твого міста.
Що з тобою, хочеш, щоб хлопці там лишилися?
Зачинити вікно – це вже злочин?
Фанати Слізерина вмикають комп'ютер для того, щоб зареєструватися на безкоштовний марафон з H T M L та C S S від GoIT, щоб в подальшому навчитися верстати сайти з нуля. Це зовсім не складно, як ви думаєте. Спробуйте себе в ролі фронтенд розробника, вивчити теги мови розмітки H T M L і мови стилю C S S, створите свій перший проект, власний сайт, підготуйтесь до співбесіди разом з ай ті English Bot і також поринете в нетворкінг у чаті марафону. Марафон стартує регулярно та триває сім днів. Заняття проходять вечорами, а практику можна робити в вільний час. Посилання на реєстрацію від GoIT залишаю в описі. Як елітні спецпризначенці, зомбі майже вриваються в кабінет через вікно. Швабра в такій ситуації не допоможе. Ні-ні-ні-ні.
А якщо б я не сохранився? Я себе не сохранився!
Незважаючи на те, що я не сохранився, свою долю респекта активіст отримав. Але потім кіпішна мадам продовжує розвивати конфлікт.
Тебе вкусили.
Звісно ж, він не заразився.
Це тому, що Сухьок вдарив мене шваброю.
Але крім зомбі в цьому серіалі є ще й інші потвори. Так, це люди. Дівчина в розовій кофтині, напевно, далека родичка агента сорок сім. Підлизавшись до активіста в слушний момент, вона протерла його рану хустинкою з зараженою кров'ю. І вуаля!
І я напився, піздець.
Ще мінус один виживший. Але...
Я все бачила.
Тобто це все староста їх класу бачила. Бачила і не запобігла.
Я тебе кончу.
Кіпішна мадам вирішує облегшити життя нашій групі. І начебто логічний фінал її лінії в цьому серіалі. Але знову з'являється якесь але.
Вчителька мікрорайону нашого.
Ну окей, подібний розвиток можна прийняти, це нормально. Але зараз ви завалите конкрет. В нас ще є жертви булінгу, які милуються краєвидами на даху.
Сподіваюсь, вони помруть.
Дівчина хотіла фінішувати через те, що головний хуліган зняв принизливе відео з її участю і погрожував поширити його серед учнів.
Навіть якщо я накладу на себе руки, усі побачать моє тіло.
Чи то у неї таке моральне потрясіння, чи то тупий сюжетний хід, але дівчину не зупиняє зомбі-апокаліпсис. І їй конче необхідно видалити те відео, щоб, не дай Боже, хтось його не побачив. Хоча побачити його може максимум пару зомбаків. Ну і фінал такої прогулянки.
Чому ви робите це зі мною?
І ні, це не кінець. В неї була ціль, і вона її досягла. Ну, виходить, що зомбі їдять в міру, не переїдають і, можливо, навіть додають до страви насіння чіа. Це все бачать наші герої, які дісталися класу задля повернення телефонів, для того, щоб мати хоч якийсь зв'язок.
Я уб'ю тебе!
Екшон завершується розділенням хлопців з основної групи і зустрічю Чонсана з головним подонком школи.
Це що, директор? Зв'яжи йому руки, щоб не ворушився.
Чонсану проблеми з директором не потрібні.
Відпусти його, бо відправлю відео в поліцію.
Камеру вирубай, блядь.
Старт нового конфлікту. Бійка за телефон закінчується погіршенням зору у хулігана, а в кінці подонок дає обіцянку Чонсану.
Я тебе только кабіну навалю.
Паралельно події розвиваються і в інших локаціях.
З нього насміхалися, бо він заслужив, але мене ніхто не слухав.
Я ще должен слухатися на...
Отже, поки вони вели душевні діалоги, весь поліцейський відділ наповнився зомбями. Тут тобі колишні копи і недавно затримані, які вирвалися з-під варти, вже бачу емоції того, хто їх затримував.
Ти їх сажав, блядь!
І батя героїчно затримує заражених ціною свого життя. Перед тим як вийти з гри, він розповів, що всі відповіді на питання записані на його комп'ютері, ком же в лабораторії. Також є друга група виживших. Я її назвав група імені Деріла Діксона. Вони куди успішніше розносять зомбаків. Чонсану заруба з хуліганом нічого не принесла в життя, крім нового ворога, так як зв'язок у всьому місті вже вироблений. І телефон що є, що нема. В такий момент просто геніальний хід вирубити інтернет. Продовжуємо про Чонсана. Йому заруба з хуліганом нічого не принесла в життя, крім нового ворога. Так, подожди. Якого нового ворога? Він же все.
Вірус мутував, але Чонсану поки щастить. Основна група виживших за допомогою дрона знаходить його швидше, ніж хуліган.
Отут ми, а тут Чонсан. Якщо увімкнемо музику лише з цього динаміка, зомбі підуть ліворуч.
Єдиний, в кого зберігся хоч якийсь мозок, це той подонок, якого точно не приваблює музика з колонок, і він вже вирушив на пошуки Чонсану.
Де ви, сука?
План з порятунком якого увінчався успіхом, але без втрат ніяк.
Що у тебе з рукою?
Красунчику сподобалось викидувати людей з вікна. І в цій сфері він планує розвиватись.
Якщо вона перетвориться, я викину її з вікна.
Прекрасний план.
Доки одні намагаються знайти хоч щось поїсти, інші мутять love story. В другій кімнаті цього класу, до речі, сховалась наша психічка. В неї там повний chill, і редбулом вона з усіма іншими ділитися не хоче. Штурм кімнати продовжується. І весь піднятий галас аж ніяк не подобається зараженим. Група будує барикаду з усього, що є під рукою. Після чого у забудовників виникають нові проблеми.
Покажіть документи, на якій підставі поставили цей забор.
Не знайшовши документи, зомбі заповнюють приміщення. Під шумок наша група направляється на дах школи.
Двері відкривайте!
Наша жертва булінгу, будучи мутованим зомбі, пішла на риболовлю, а потім і на полювання. Хуліган все ще в активному пошуку. А Карлсон, який проживає на даху, спетлює на гелікоптері, заявивши, що нікого з виживших вже немає.
Ебанутый. Ты понимаешь?
Через пожежу в школі всі двері розблокувались, але, як виявляється, пізно. Нашого евакуйованого вивезли в спеціальний карантин, яким керують військові. Там же розміщена адміністрація.
Це база.
Туди дістався коп з дитиною, і звідти втік батько Онджо, ось цієї дівчини. Він, до слова, рятувальник, який доправляв ту саму діваху в лікарню. Далі хронометраж дуже сильно тягнули непотрібними балачками. Цікавого тільки показали долю вчительки і тієї врятованої дівахи, яка все ж таки вийшла поділитися провізією, але була атакована гопніком, який, набравшись сил, вдирається на дах школи. Зав'язується бійка, і спільними зусиллями, не без допомоги старост, яка вже також напівзомбі, але поки що вегетаріанка, вони з красунчиком знову беруться за старе. Нашу групу помічає інший гелікоптер. І коли здавалось, що до спасіння подати рукою,
Нікого не рятувати.
Да блять!
Чорт, здається, я спускаюся назад.
виявляється, що та сама жертва булінгу, яка підпалила школу, розбивши всі телефони, пройшла в карантинну зону і знайшла свого колишнього брата по нещастю.
Ми не можемо відрізнити здорових від інфікованих.
До слова, військові не просто так летіли в школу. Їхньою ціллю був ноутбук того самого біолога. Копу респект, свою арку він закінчив. Правда, його арка була абсолютно не потрібна.
Створити вакцину неможливо. Вихід тільки один.
Єбаш їх, блядь!
І мені здається, в більшості азіатів радикалізм в крові.
Підірвіть це місто.
Група покидає кришу для того, щоб перебратися в спортзал. Також до основних героїв приєднується група імені Деріла Діксона.
Забирайся звідси!
Чонсон!
Що, пізя?
Підкріпившись шоколадкою.
Чуньйон ще не їв.
Герої, підготувавшись, знову йдуть на прорив. Обділений шоколадом жертвує собою, щоб група добралася до виходу. Ну і звісно ж, двері закриті.
Це класика, дідько!
Але ж тут з'являється він.
Дівочки, ви ще не заскучали?
Батя. І ви знаєте, ось цей ось чувак, він справжній батя. Він працює в службі порятунку. Крім цього, він ще доправив першу заражену в лікарню. Потім він евакуював представників адміністрації, втік з карантину і врятував нашу основну групу. Після чого покинув серіал як герой. Press to respect. Ну а у нас знову все спочатку.
Давай по новой, Миш.
Герої дістались якоїсь локації, непотрібні балачки, двіжуха, і вони втікають з втратами. Ну на цей раз двіження з гопніком повинно чимось вже та закінчитись. Все циклічно, він знову летить вниз. Але перед цим встигає куснути Чонсана. Чонсан, як прийнято трушному типу з цього серіалу, відволікає орду на себе. А після нас чекає фінальна дуель проти головного антагоніста. Ока за ока і в самий розпал вечірки.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Саме такий наказ віддає військове керівництво. Після чого основна група, відхід якої прикривав Чонсан, проривається через ліс до міст, де одразу втрачає одного з групи Деріла Діксона. Компанія добирається до військових, які радо приймають їх в карантин. А як же...
Нікого не рятувати.
Цього взагалі я не зрозумів, як це працює, що змінилось, хрін його зна. Через деякий час, пригасивши інфекцію, група знову зібралась разом. Разом на даху своєї школи, де до них в гості прийшла та сама староста, яка, до речі, виглядає так, наче вона тільки з салону краси. В карантин вона не пішла, по зрозумілим для всіх причинам, але й розум вона також не втратила. І от мені цікаво, скільки таких розумних зомбі залишилося в цьому місці. Що там з Чонсаном і гопніком? І я сподіваюся, що на ці питання ми отримаємо відповіді в наступному сезоні, який вийде вже в цьому році. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре.